Ласкаво просимо на канал. У 2026 році Україна представила оновлену версію легендарного винищувача F-8 Crusader, який пройшов повну модернізацію для відповідності сучасним стандартам повітряних боїв. Цей реактивний літак, який колись служив у флоті США, тепер отримав нове життя завдяки українським авіаційним інженерам, що поєднали класичну конструкцію з найновішими технологіями. Метою програми модернізації стало створення високошвидкісного багатоцільового літака для завдань повітряної переваги, розвідки та точкових ударів по наземних цілях. Нова версія F-8 отримала сучасну авіоніку українського виробництва, включно з оновленою системою управління польотом, цифровим кокпітом і радаром типу AESA, що забезпечує високу точність виявлення цілей на великих дистанціях. Завдяки інтеграції західних технологій літак може застосовувати широкий спектр сучасного озброєння від ракет класу повітря, повітря AIM-120 до високоточних бомб «Ждан». Це дозволяє українським ВПС ефективно діяти проти різних загроз, включно з безпілотниками та ворожими винищувачами п'ятого покоління. Силова установка також зазнала серйозних змін. Новий турбореактивний двигун із підвищеною тягою та економічністю дозволяє F-8 розвивати швидкість понад 2 махи та мати більшу дальність польоту. Використання легких композитних матеріалів значно зменшило масу конструкції, підвищивши маневреність і витривалість літака. Пілоти відзначають, що модернізований Crusader поєднує стабільність керування старої школи з реакцією, властивою сучасним бойовим платформам. Особливу увагу приділено системам захисту. Літак оснащено новими електронними перешкодами, тепловими пастками та системами попередження про ракетну атаку. Завдяки інтеграції з наземною мережею командування F-8 може отримувати дані в реальному часі, що дозволяє діяти в складі бойових груп у координації з іншими літаками, зенітними системами та дронами-розвідниками. Оновлений F-8 Crusader 2026 став символом технічного відродження української авіації. Його використання демонструє здатність країни не лише приймати сучасні технології, а й удосконалювати їх під власні потреби. Літак отримав нову назву Crusader UA і вже проходить бойові випробування на південному напрямку. Україна планує розгорнути першу ескадрилью цих винищувачів до кінця року, що стане важливим кроком у зміцненні її повітряної оборони.